Привет.
Привет.
Я тоже. <laughs> Короче, человек выучил с украинцами язык наш, мову.
Я черный Украина.
Чорний українець, ви представляєте?
Да.
<laughs> То есть я даже не знав, що він знає українську мову. Работає чоловік на складі над українцями. Правильно, ти командуєш цими.
Да.
Вот, так що може устроить кого по блату на роботу, да?
Да.
Будеш командувати. <laughs> Ладно, спасибо. Ти, я думаю, всім понравився. Вообще веселий чувак. Відео про чорного українця, я думаю, вам сильно понравилось. Вообще, веселі пацани. Там ще є один його брат, чи хто, я не знаю. Він чуть хуже балака по українській мові, але понімають, в принципі, все. Якщо вам наберемо багато лайків, я ще зніму з ним що-небудь, він нам щось розкаже смішне. Так, ну сьогодні річ не про це. Зараз йдемо на металоприйомку, я вам показую інтересні находки. Давайте, пальчик вверх, поїхали дивитися. Тільки зайшов на прийомку, подивіться, що робиться. Цього ящика не було, це поставили і наложили ключів. Тут, значить, такі от съёмники. Клас. Якийсь підсйомник, бачите, вони тільки наварили оці збоку, що ним було знімати, хрен його зна. Ну, я думаю, стоїть кучу бабла. По-любому. Ну, тут одної лапи нема. Цей здоровезний, звісно. І подивіться, що я замітив. Бачите, у них лапи всі почти поприварювані. Качество хороше, я думаю, все хорошо видно. Или щось ними моцно одривають, или я не знаю. Ну, цей ключ зараз по-любому поїде зі мною додому. Таке люблять. Цей ключ зі мною поїде. Ці роздовбані, дивіться, які дірки. Видно вам хорошо, я думаю, да? Клас. Це просто погода хороша. Я сьогодні довольний як слон, не знаю. Зараз далі вам розкажу чого. Тут ще якісь такі от штуки поздавали. Це що таке? Це не те, що колупаться в тій. Ладно, надіюсь, що нет. О, це те, що було нові запчасті, отаке я не можу продавати через фірму, тому що наложується вата. Якщо з таким мухлювати, потім вичислять і, короче, буде погано. Ніколи не треба з таким шутити. Следующая находка. Циркулярка. Угу. З таким я дел більше не хочу иметь, даже я таке теж не можу таке продати, тому що це електроінструменти, і таке я даже не візьму. Я вже раз з таким прилип на нормальні гроші, поэтому як то було не важно, ну короче, тут і прилип. Таке брати не буду. Все, з таким я зав'язав. Зараз все далі побачите, так що давайте поудобніше. Сьогодні буде куча находок інтересних. Готовтесь. Дивіться, яка штучка, да? Я щось думаю, що таке теж людям треба, от сильно я в цьому уверений. Хтось би так купив, ще клеймо є, подивіться, старе яке. Ой-ой-ой. Клас. Вообще клас. Це що таке? Унітаз? Дючка. Ой-ой-ой. Ну, Що це за анонізм був? Ніхто не знає. Причина. Ой боже. 60 якийсь год. Короче, не знаю, щось пульверизатор якийсь був. Йдемо далі. Поки я не пойму, що тут робиться, ну тут сильно великі перестановки. Бачите, все розсипано так сильно далеко. Розсипано, розсипано. Тут раніше йшли стовби, стояли плити, все поубирали фуксом, я так розумію, повиривали, повикидували. І щось тут все повисипали. Зараз я ходю, дивлюся, що взагалі тут робиться. Може, щось інтересне десь висипали, те, що я не бачив. Все вам покажу в процесі. Тут якась куча деталей, куча копаного металолома. Це з якогось контейнера висипали. Ого, а що це таке? Я думав, легеньке, а щось воно дуже важке. Якийсь бачок, типа високого давлення. Фістінги всякі, фітінги в нього там он. Ну, і це якийсь погружний був насос, сильно похожий, по крайней мере, він мені. Якщо такий новий, то він теж стоїть кучу бабла. Це я вам покажу в прошлому відео, чому він валяється, теж не знаю, перекидують. А от так от. Хоп, самоход стоїть вам. Легенький, красивий. Далі його помнуть і теж здадуть на метал. А ще таке от обнаружив, я не знаю, з чого воно, з якої именно деталі. І отаке от надписи, дуже якісь старовинні, щось старе, як моя жизнь. Міттіл. Откуда воно, хер його знає. Не знаю, таке ніколи не бачив. Дивіться, якого тут чудика зробили, а? А ну ще там так я положу, щоб вам було понятно, що взагалі робиться. Дивіться, га? З металолома, з гітарою якийсь. В очках. Нос. Ну, красавчик. І здали на металолом. Тут його, конечно, оставили. Все красиво. Помните, ми з вами ховали он ту он штучку. Я думаю, а чого я не купити її? Це ж логічно. Колись ми її з вами ховали, хто дивився, я думаю, прошле відео він повне. Оце одне, що її, бачите, чимсь чи ударили, чи хто його знає так от. Та чого ні, зараз ми її заберемо. Зараз цю заберемо, съёмник, ключів, а далі буде видно. Вот, іду нова, нова пружина повністю. З якої машини, конечно, я не скажу. Повністю нова, ніде вона не стояла. Чорна, все класно. Но, увы, хай лежить. В цьому углу лежать три потужних двигуна. Один розібраний, другий зібраний. А цей теж, ну, я не знаю, зачем його відкинули. Може, на дороже йдуть. Можна переподивитися досконально. Що там є? Що то курва є? Колінвал там є. Аби шарить, як там в тих колінвалах хтось показав, розказав, який стоїть денег, який ні. А так ніхто нічого не показує. Ну, це хтось розбирав, бачите? Хтось дивився. Розпредвал. А з якої машини я вам навіть не скажу. Ну, якби ще сильно захотів би, звісно, сказав. Зараз треба інтернет риться, короче, мить його, дивитися ті номера, ну його в баню. Хай собі лежить.
Взяв, щелкнув один акумулятор, я думав, тут ці 18650 стоять. Оказується, вовсе нет. Це перформанс якийсь Power. Тут такі бочонки 1,2 вольта, 1200 мАч. Нікель, кадмій, наверное. Чого це не СЦшки? То, що я патлатий, не дивіться, скоро пострижуся, сам знаю. Вже треба переходити на літній варіант, тому що це зимній, вже тепло в нас. От приїжджаю на металоприйомку, я не знаю, є у вас таке чи немає. Лазю, мені тут нравиться, ну от душа віддихає. Не так, як на роботі, що йдеш як на каторгу, а тут приїжджаєш і мені все руки грязні, там порізав ще що, вообще клас. Я не знаю, чи я помішаний на металоломі, чи я плюшкін, чи хер його зна, що робиться. Може, хто не бачив, як устроєний гідроциліндр, той другої частини немає самої труби. Вот вам шайба, це ж вставляється ключом, він викручується, пару уплотнителей знизу теж. Проще, я не знаю, проще пареного репа, наверное, да? Раз, два, все. А штоки просто подивіться. Це пилячка. І то все повикидували, я не знаю. Братани, тігри, катастрофа, катастрофа. Оце знаєте, що таке? Там дивлюсь, топори, хіри всякі. Так вот. Це приїжджає дядько, так само, як я собираю всякі железяки. І оце потім сидить на барахолку. Ну, по крайней мере, це моє мнение, що воно йде на барахолку, я більш чим уверений. Бо всякі такі железяки, ну, риться я не буду. Ну, я понял, хорошо. Заглянув один контейнер, там другий пустий почти. Тут якісь такі от, то ли лампи це були, то ли хер зна, що воно таке було. Ну, лампи тільки. Це що, дроселя такі, блоки розжига, що воно? Philips. Не ясно, не до конца ясно. Це газовий котел. Откидується всяка така штука, потім, я так понимаю, воно уїжджає далі на фірму по переработці. А тут і подивіться, що робиться. Нержавічний цепок. Такими кусками. Ой, класний. Не знаю, откуда він, каструлі, понятно. А що це таке, я даже не можу даже предположить. Ні, ну я б сказав би свої грязні мислі, ну це не воно. Типа не важке. Якісь там он застежки, защёлки. Нержавіючні. Бля, я руками трогаю, може, як в задницю вставляли, бля, я тут паклями своїми лізу. Фу. Фу, ох, і извращенці. Термокружки, ну, всяка така чепуха. Те, що я вам казав, получилась повна нерозберіха. Вот яркий вам тому пример. Съемники, каже, на піти покажу почем, типа два съемника заберу. Підійшов, подивився, каже, 10 злотих кілограм. Тобто 100 гривень за кілограм за ті съемники, що один без лапи, другий перепаяний, переварений. Перед цим я брав витяжку, віддали мені по 3 злотих.
Ну, тут здорово, що ви побачите. Це по 10. І, короче, потім я в следующий раз прийду, ну, бо теж по 3 злотих. Ну, це таке, діло времени. Аби там було за що дати, то я дав би які вопросы. Вообще легенько. Ну так ви самі бачили состояние. Купить, работать в мінус. Тоді в мене буде погана фірма, якщо буде работать все время в мінус. Должны работать в плюс. Що мене спасає, радує, то що тут прийомок ціла куча. Є поменше, на яку ми зараз з вами поїдемо. І там, знаєте, що ми купимо? Я вам скажу наперед, сверла. Круті. Конус Морзе 2, 3, 4. Тоже по 10 злотих, ну так це сверла, а це сйомники. Поїхали далі дивитися. Следующий шаг, приїжджайте на металоприйомку. Так от сильно дивитесь, що є. Тут дивитесь, ванни побиті, здоровезний двохтавер якийсь, двигун якийсь потужний. Ну і таке далі. Зараз я вам покажу, що ми будемо з вами купляти. Вон турбіна, дивіться, як блистить. Ой-ой-ой. Можна було взяти би і купити її. Отут, кстати, все по 3 копійки можна купити. От именно отут. Не то, що 3 копійки, а вообще за 0, і чуть-чуть. Подивіться, яка витяжка. Я таку не бачив, гляньте, а? Робоча, знаєте, що з нею буде? Ой-ой-ой. Я даже боюсь представити, скільки вона стоїть денег. Розміри, щоб ви просто понимали. Як пердолю. Жалко. І зараз буде таке саме от. Не знаю, ну доларів 350-400 воно точно стоїть. Якщо не більше. Знаю, от вам маркировка, може, кому буде інтересно. Я шукав, нема мене времени шукати. А приїхали ми сьогодні по ці от штуки. Щас Віталька наковиряє. Штук 15 таких хороших, і хай будуть собі потихеньку, будемо потім продавати з вами, правильно? І покажу якраз, розкажу, що скільки стоїть. Далі буде тільки інтересніше, це коротке буде відео. Далі буде длинні, будуть інтересні. Я думаю, вам ця інформація буде полезна. Тільки що спросив, це маленька, попрошу вас замітити, прийомка, руки грязні, кстати, пальці порізав. Я думаю, видно, чорний метал 60-70 цих грош, то есть 6-7 гривень. В зависимости, який грубий, не грубий. Ну, в общем, ванни по одній ціні, печки, якщо щось таке моцне, то буде по 70 грош. І медь ще спросив 26-30, від 26 до 30 злотих. То есть 260-300 за кілограм. Це маленька металоприйомка на здоров'ї. Спросю обязательно для вас. Підписуйтесь, все будете знати ціни. Мирові ціни, будемо котировки делать. Так, дома покажу, що я купив. Купив 13 кілограм на 130 злотих. Отак, це 1300 гривень примерно, даже чуть більше. Тепер давайте подивимося, що я купив на металоприйомки. Це вже переложив його в коробку, щоб його положити під кроватку, все воно лежало чітко, покамість. Це їх попритирав, щоб вони були красиві. Оці вообще повністю нові.
Це те, що вийшло, извиняюсь, на 130 злотих. Це все тут 13 кілограм вийшло, 13. Да, 13 кілограм. Такі от красиві, нові, нові, повністю смазки. Я такої не бачу смазки. Цей новий, той новий. Це на 30. 30, там щось 30, он 30, шаг півтора. Хороший. Повністю нові. Ну, сверла, кстати, не нові, но пальці собі порізав ними, вон видно, тріщина. Хороші сверла, нічого страшного, це їх протирав влажною салфеточкою, вони зараз висохнуть. Годиться, я думаю, годиться. Ну, це 100 гривень за кілограм. Дороговато. Я б не сказав би. Отлична ціна. Взяв. От ту витяжку, звісно, якби мене сильніше лайками піддержували, у мене було б більше бабла б, я б її оплатив би, і ми б її спасли. А так її вже, як ви це будете дивитися, її вже давно переплавлять і зроблять з неї турку якусь зроблять, я не знаю, медну або ще щось. Ай-яй-яй, все, пока. Я не знаю, як я це відео смонтирую, тому що воно знімалось просто не за один раз, як ви вже поняли, воно знімалось кусками. Но суть діла не міняє. Я купив сверл, і ще купив сверл. Перед цим купив і ще купив сверл. Уже купив тут 10 кілограм, і там 13, по-моєму, 23 кілограми вже я купив. Це хорошо. Начало бізнесу, считай, положене. Дядько нас тут на дорогих машинах. Отакого сильно куплять, наверное, шарабана та газувати на всі гроші. Но пока мест нет. Сейчас мы все проверим, як це все работает на самом деле. Бо я ще не понимаю, що я ввязався. Дальше буде понятно. Так, давайте що, підписуйтесь на відео, на канал і давайте з вами план дальнейшие действия разработаем, потому что всегда должен быть, у мене всегда був план А, Б, С. Сейчас у мене тільки А і Б, це десь дальше буде. Значить, план А. Я снимаю интересные видео, показываю металлоприемки, там город, Вроцлав, разборки, такі всі дела. По мере возможностей своїх показую. Ви, в свою очередь, піддержуйте мене серйозними лайками, палець вверх, підписуйтесь на канал і все, що від вас требується. Денег не прошу, якийсь там нещасний лайк такий детский. Все, пока всім. Скоро побачимося. Завтра поїду на серйозну заявку.